Да? Чи ти ще не проснувся?
Та проснулся.
Проснувся? Ну, значить, будемо починати заняття. Давай привітаємося. Доброго ранку ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Сьогодні ми розпочинаємо заняття з грамоти. До нас в гості завітала русалонька і хоче... Так, подивимося на екран.
Держав її.
О, вона запрошує вас до підводного світу і хоче загадати вам загадки. Послухайте першу загадку. Ходить він бачком-бачком, і по дну, і бережком. Клешні є, багато лап. Здогадались, хто це, діти?
Краб.
Краб, молодець. Наступну загадку слухайте. Поміж хвильок пропливає, швидко хвостиком махає, мерехтить по ній луска. Здогадались, хто така?
Рыбка.
Рибка, так. Наступна загадка. Довгі вуса, гострі клешні, будьте дуже обережні. Ущипне буде знак. Здогадайтесь, хто це? Ущипається хто?
Рак.
Рак, молодець. А зараз назвіть слова відгадки. Перше слово, яке в нас було? Краб, да?
Краб, да.
Краб.
Потом рыба.
Так. Рибка, так, і р...
И потом лак.
рак. Так. Діти, а який звук повторюється в кожному із цих словах?
Л.
Вірно, звук Р. Ми його можемо заспівати, цей звук?
М-м.
Ні. Тому він який?
Приголосний.
Приголосний. Твердий чи м'який в цих словах?
Твердий.
Твердий, вірно, твердий. Так, а подивіться зараз на малюнок, що там зображено? Що зображено на малюнку?
Эм, лимон.
Ні, це не лимон на городі росте, подивись уважно, Арсеній. Які листочки, де воно росте? Цей овощ.
Лип.
Рібка. Це рібка, вірно. Давай вимовимо перший звук у цьому слові. Рі, рі. Який він, твердий чи м'який?
Ли. Ли.
Рі.
Ли.
То який він твердий?
М'який.
М'який, так. А м'які звуки ми позначаємо якою фішкою? Давай згадаємо.
На лисочку.
Правильно, молодець. А зараз пограємо в гру, яка називається «Знайди зайве слово».
Рав, е, равлик, рак, риба, ранок, краб. Як ти гадаєш? Ранок.
Какие звуки повторные?
Е, т- е, Скажи мені, будь ласка, який тут, яке тут слово зайве? От слові ранок, риба, ран, е, краб і равлик.
Вы.
От подумай добре. Яке тут слово зайве? Тут повторюється багато разів звук «р», але тут слово повинно бути зайве. Яке, як ти гадаєш? Ну, подумай. Ну, якщо в нас риба, рак, ем, краб, равлик, це живі істоти, вони живуть де? В морі, мабуть, да? В річках, так.
Воды.
А ранок слово, це буде зайве слово, так? Це не живе істота.
Это утро.
Ще раз, що?
Это утро.
Правильно, це ранок, це зайве слово. Так, добре.
Сейчас я
Це всі сл- останні слова живо, жива істота, а то ні. Наступний, дивися, будь уважний. Наступний малюнок. Як ти гадаєш, яке тут зайве слово в цих, на цьому малюнку? Давай назвемо ромашка, ірис, троянда, жоржина, хризантема, айстра, рюкзак.
Так.
Як ти гадаєш, яке тут слово зайве?
Рюкзак.
Рюкзак. Чому?
Потому что це не квіти.
Тому що це шкільне приладдя рюкзак, да? А решта слів – це квіти. Молодець, так. А зараз русалонька запросила до вас на заняття золоту рибку. Подивіться, яка вона гарна. І вони хочуть, щоб ви їм почитали. Давай почитаємо зараз склади. Е, Слова. Слова. Читаємо разом зі мною. Давай. Перше слово, яке ти бачиш на малюнку? Рак. Читай.
А у меня не показано, у меня остановилось.
Сейчас интернет тут.
Це інтернет, мабуть, грузиться довго.
Сейчас уже видно?
А зараз видно, швиденько я ще заняття даю, я підійду трошки пізніше. Він в мене в групі сидить. Угу.
Видно йому вже чи ні?
Так, видно чи ні, Арсеній?
Видно, но у меня остановилось, когда вы нажимаете на картинку, которая следующая, она у меня не
У тебя
Немає.
пропускается на следующую.
нету, у тебя сейчас.
В тебе зараз є слова на малюнку? Ти бачиш їх? Рак, ранок, не бачиш?
Так, з хвилиночку тоді.
Только где, ж, только где тут.
Так, а зараз видно?
Да, и зараз
От тепер читаємо рак,
Лак, ла,
ранок. І останнє слово яке? Ро, ма.
о,
Читаємо ро, ма.
ма,
Так.
рук,
Наступ, далі дивимося, читаємо слова, дивимося на малюнок.
ма, лу,
Арсеній, читаємо слова. Кі,
ки, кл, кла,
ра. Далі нижче слово ро,
у, ло, та, ко, са,
са. І останнє. Молодець. Так, наступний дивимося малюнок. Читаємо слова. Кит.
л,
Далі.
ки,
Кит. И там іде не і, а кит. Далі.
лис,
Рис. Молодець. Наступне слово.
ш,
Сир. І наступне слово.
л, ли, ли, к.
Ріка. Ріка. Молодець. Добре, дуже добре. А зараз, будь ласка, Русалонька з рибкою дякує вам, ви дуже добре читаєте, вони повто... повертаються до себе у казку. А зараз відгадайте загадку, будьте уважні. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, підіг... позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, та проспав аж до весни. Хто у нас спить до весни?
Мишка и волки, да
Ведмедик, правильно, ведмідь.
медведь.
Пригадаємо казочку.
А почему он спит до весны, до лета?
Чому він спить? Тому що він взимку прикидається весною, так.
А кидается?
А всю зиму він спить, прокидається тільки весною. Зараз же ж пора року весна, правильно? Тому ведмідь і прокидається весною.
Так. И они уже проснулись.
Да. А зараз пригадаємо казочку, в якій було аж три ведмедика. Як називається ця казка? Згадай, будь ласка, три ведмеді.
Три медведя, три медведя.
Так. Так, так, ця казка так і називається «Три ведмеді».
Медведь.
Папа ведм... Пап... Тата ведмедя звали Михайло Потапич. Маму ведмедицю звали Анастасія Петрівна, а маленького їхнього синочка звали Мишко. Ось одного разу, коли вони пішли в ліс по ягоди, в їх хатинку зайшла дівчинка, яка заблукала, а звали цю дівчинку Варвара. Давайте разом повторимо її ім'я. Тож, як звали дівчинку?
Варвара. Повтори.
Варвара.
Варвара. Так, давай вимовимо перший звук в імені дівчинки. З якого звука починається це ім'я? Ану?
Л.
В, В, В.
В.
А чи є в цьому слові звук В? В. Давай ще раз повторимо. В.
П.
В. Так, де він стоїть, цей звук?
На, на початку.
На початку, а ще
Але
Варвара. Тут два звука в цьому слові, да?
П.
Він стоїть на початку та всередині. Так, дівчинка Варвара просить ще раз вимовити цей звук. В. Давай разом. В.
Вала.
Чи можна В?
В.
Чи можна цей звук заспівати?
А.
В.
Не.
Ні, не можна. Заважають губи, тому він який буде?
А, потому что этот язычок не, не проходит в кость, а вот А мы можем заспевать.
Да. Правильно. Заважають губки, правильно? А який це звук, якщо ми не можемо його заспівати, то який він, діти?
Так.
Голосний чи приголосний?
Приголос.
Приголосний, так. Він твердий в цьому слові чи м'який? Варвара.
Варвара.
Да.
Твердий.
Твердий, вірно. Так. Позначаємо ми тверді якою рисочкою? Однією.
Однієї.
Однією, так. А тепер давай вимовимо, зробимо цей звук м'яким. Ві, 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 ві.
Ви. Ви – это мягкий звук.
Це м'який приголосний.
Мы, мы его тоже не можем заспевать. Ви.
Молодець, розумничка.
Потому что зубки закрывают язычок, и язык не может выйти.
Так, так. Добре, а якою фішкою ми позначаємо які звуки?
Двумя лисочками.
Молодець. Так, а маленький ведмедик Мишко полюбляє загадки і хоче вам їх загадати. Перша загадка. Сірий і кластий хоче вівцю вкрасти. Хто це? Вівцю хоче вкрасти. І кластий такий, великий. Злий, сірий.
Вот.
Вовк, так. Наступна загадка. По горах, по долинах ходить шуба і свитина. Це хто? Ти бачиш чи не? Чи не, не бачиш? Малюнки бачиш, Арсеній?
Да.
Да. То хто це?
Это
Вівця, да?
вівца.
Вівця. Так, скажи, будь ласка, в слові вовк як звучить звук В? Твердо чи м'яко?
Б твердый, потому что Б, Б, В, а Б.
В. Твердо, так, в цьому слові В, В, твердо. А скільки разів повторяється звук В?
Я, я, я услышал Б, а подумал Б.
Арсеній, скільки разів повторяється в слові вовк звук В? Вовк.
Два.
Два рази, молодець.
Один на середине, один на початку.
Так, молодець. А в слові вівця як звучить звук В? Твердо чи м'яко?
М'яко.
М'яко, так. Вірно, на початку слова він звучить м'яко ві, а всередині як звучить вівця?
Твердый.
Твердо, так, вірно, добре. А зараз, діти, зараз. Так, повторимо, добре. А зараз ведмедиця хоче, щоб ви послухали віршик про літеру В. Буква В така цікава, стовпчик вверх, дві дужки справа. В алфавіті так живе, всім потрібна буква В. Тобі видно, Арсеній, на малюнку букву В?
Да, видно.
Так, добре.
Нет, не видно, опять остановилась. Вы, на...
Ну,
Вы нажимаете?
зараз секунду. А зараз видно? Букву В видно, то добре.
Да, зараз видно.
В складається з трьох елементів. Пряма лінія зверху вниз довжиною на дві клітинки та два майже кола вверху та внизу.
А, так. Теперь вниз, а теперь вот так.
Так, зараз ми зробимо фізхвилинку.
А теперь делал.
Зробимо фізхвилинку, пальчикову гімнастику. Приготували свої пальчики, ось так як я. Перед тим, як писати, ми з вами зараз зробимо пальчикову гімнастику. Тобі видно чи ні?
Видно уже.
Летить муха навколо вуха. Ж. Летять оси навколо носа. С. Повторюємо ці звуки. С. Летить комар на чоло. Оп, ось так. А ми його хлоп, хлоп. І до вуха з. Відпустимо комара, відпустимо. Все, відпустили ми його. А зараз давайте пригадаємо правила, як правильно тримати олівець в руках. Ми беремо в руки олівець, притримуємо зверху двома пальчиками, вказівним та середнім, і зверху, з боку підтримуємо великим пальцем.
І починаємо з вами друкувати у повітрі букву В. Проводимо лінію по лівій стороні клітинки, зверху вниз довжиною на дві клітинки. Відриваємо руку і в верхній клітинці починаємо від прямої лінії, проводимо майже коло до цієї ж лінії. Не відриваючи руки, ми робимо те саме в нижній клітинці. Ось так. І в нас получилась буква В.
А теперь почитаем.
Зрозуміло, Арсеній? А? Ще раз.
Теперь почитаем.
Так, зараз Михайло Потапич, тато маленького ведмедика Мишка, Мишка, хоче, щоб ви з ним почитали. Так, ну що, починаємо читати?
Так.
Спочатку склади, да? Давай, так.
Ва, ва, во, во, в, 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 ву, фу.
Молодець. Ву, ву, ві. Молодець. Далі дивимося на малюнок. Далі читай.
Ав, ав, ав.
Ов,
Ов, ов,
ив, ив.
Ив, ив.
Дальше.
Ев, ев.
Ев, ев. Далі.
Ив. Уф, уф, уф.
Ну там тільки два. Ну ладно, не балуйся. Далі.
Ів, ів, ів.
І. Скажи мені, будь ласка, це тебе закриті чи відкриті слова ти прочитав? Склади. Як ти гадаєш?
Закрытие. А те были
Це закриті. А чому вони закриті? Тому що?
Приголос.
Тому що закінчується на приголосні. Молодець, на приголосну. Далі читаємо. Уже слова читаємо. Давай сам. Він.
Він, во, на, во, ни,
Далі читай. Далі. Молодець. Далі слово. Вес.
вес, ан,
На. Весна. Далі.
о, о,
Во. Л...
уш, ло, ми,
Лош. Ки. Волошки. Це такі квіти. Волошки, такі квіти. Далі.
во, ло, ла, ла,
Ворона, пташка, ворона. Так, молодець.
на,
Далі читаємо.
на,
Со.
та, со, ла, ло, ка, о, лу,
Ро. Сорока, пташка, сорока. Далі. Ло, там нема лу, моло.
то, се, Со.
Арсеній, підожди, давай молоко спочатку і...
Ло. Ма.
Так, і останнє слово, іще раз прочитай мені.
Ло.
Як називається останнє слово? Со.
То.
Ло.
То.
Ло.
То.
Солома. Солома.
Ма.
Слово солома.
Почитал солому.
Так, добре, Арсеній. Так, а зараз ми з вами
Шукаю що тут.
пограємо в гру з ведмедиком Мишком, яка буква зайва. Ось подивись на малюнок і як ти гадаєш, яка тут буде буква зайва? Подумай добре.
После мы
Ні. От ти давай назвемо букви всі. М, Н, Р. Ой, бук... це звук я назвала букви М, Н, Р, С і А. Скажи мені, будь ласка, яка тут буква буде е, зайва?
зайва.
Ну да.
А.
Чому?
Голосна.
Правильно, тому що всі букви, всі звуки тут приголосні, а звук А голосне, голосна.
Букви.
Дивимося далі. Як ти гадаєш, які тут будуть звуки зайві?
Приголосно.
Яка? Назви її?
Приголосно.
Угу.
Ось тут.
Ось тут. Э,
Приголосна. Назви цю приголосну.
что?
Ну, яка тут приголосна? К, правильно, К. Приголосна К буде зайва. Всі останні звуки голосні. Молодець. Так. А зараз дівчинка Варвара хоче загадати вам загадку. Послухай її уважно. Грізний погляд, буйна грива, дуже спритний, гордівливий. Заричить, усіх злякає, бо він цар, це кожен знає. Хто це? Цар звірів?
Лев.
Лев, правильно. Ось ми зробимо з вами звуковий аналіз слова лев. Який перший звук ми чуємо в цьому слові? Давайте промовимо.
Ли.
Л. Який це звук?
Он звучаться однією лисочкою.
Правильно, він приголосний твердий, тому позначається однією рисочкою.
Потом ли, э, он голосний, значит, он кружечек, красным кружечком.
Молодець. Черв... Молодець.
Потом вы, значит, он голосний, приголосний, и он позначается лисочкой.
Однією рисочкою. Він твердий, молодець. Скажи, будь ласка, а скільки всього звуків в цьому слові?
Три.
Три. А скільки приголосних?
Выголосных два.
Да. Так. Які вони?
Голосний один.
Так. А приголосні які вони, тверді чи м'які?
Які?
Тверді. Так.
Тверді.
Якщо ми знаємо, що один голосний, значить має один склад. То з яким звуком ми сьогодні познайомились?
Ви.
Вірно, звуками В та В.
Ви і ві.
Да. А якою буквою позначаємо ці звуки? Якою буквою?
В.
Правильно, молодець, ти дуже сьогодні гарно працював, я дуже тобою задоволена. До побачення, до всього, всього найкращого, до наступної зустрічі.
Да, я сегодня очень хорошо працювала. До побачення.
До побачення, мій хороший, до побачення.